Це може бути додатковим чинником, який спонукатиме росіян висловлювати своє незадоволення. Але разом з тим, як ключовий чинник, я це не сприймаю. Знаєте, для тоталітарних режимів властиво якраз вміння, точніше характерне вміння суспільств, які погодилися на те, що в їхніх країнах буде тоталітаризм, буде оце ось придушення свободи слова, вони готові затягувати паски аж до того, що, як у Північній Кореї, раз на десятиліття переживати голод зі смертями, але разом з тим вітати свого диктатора і вітати його режим Чучхе. Тобто, чи будуть у Росії бунти якраз через те, що у них будуть свої проблеми з пальним? Ну, цілком можливо, що якісь бунти будуть, але російська пропаганда дуже швидко пояснить, що це все через те, що Захід і весь світ проти нас, проти нашого устрою, проти наших скрепів і цінностей. Ну і, відповідно, нам треба затягнути ті самі паски і далі боротися ще з більшим ентузіазмом між західним світом. Але тут я скоріше не про... Але це знов, це буде чергова краплина. Це буде додаткова чергова краплина, яка точить російський камінь. Те, що вона точно не стане там спусковим гачком для російської революції чи бунта бессмысленного і безпощадного, ну, я думаю, так, ні, цього не буде. Але те, що вона суму крапель, які точать камінь російської диктатури, ляже, це точно. І ще одне, що тут варто нам розуміти. Чим відрізняються удари росіян по українській енергетичній інфраструктурі і удари українців? У росіян, при тому, що ця енергетична інфраструктура в десятки разів ширша, більше підприємств, більші об'єми, ніж в Україні, разом з тим, росіяни не мають і близько того потенціалу, який має Україна завдяки нашим партнерам з цивілізованого світу по відновленню цієї інфраструктури. Бо нагадаю, що в Україні після ударів по якихось об'єктах таки і наші енергетики, і наші партнери допомагають технологіями, допомагають по відновленню, і ми маємо можливість після російських ударів, зрештою, не наскільки їх відчувати, як це відбувається на Росії. Тому що після кожного удара по нафтопереробному заводу, по нафтобазі, по мережі, якою транспортуються ті чи інші енергоносії, росіяни не мають тих технологій, на основі яких збудовані ці підприємства. Вони не мають можливості замінити комплектуючі, наскільки швидко, наскільки це можуть робити українці. Вони можуть, звичайно, щось знайти із допотопних часів, те, що у них були старі там попереднього покоління чи три покоління тому якісь елементи, поставити їх, але це буде зрозуміло, що ближче до вчорашнього дня це впливатиме і на кількість, і на якість. Тому для росіян такі удари, оскільки росіяни не мають підтримки з боку цивілізованих країн, які, власне, і створювали ці технології, які ці технології експортували до Росії, для росіян відновлення їх значно тяжчий процес. Через це ці удари, звичайно, будуть продовжуватися. Ми бачимо, що радіус цих ударів українських він збільшується, і, відповідно, росіянам нічого хорошого в даному разі прогнозувати не можу. Вони точно зіштовхнуться із дефіцитом паливо-мастильних матеріалів. Цей дефіцит буде не лише на фронті, а і в тилу. Там, де хотілося б їм жити спокійно, радісно, як і завжди, ніби нічого не відбулося, але і в Москві, і Підмосков'ї, і в Петербургі вони будуть відчувати ці удари.